Вітаю! З вами я, Олена Мельниченко, і сьогодні ми будемо говорити про многокутники. Ну, не зовсім про многокутники, ми будемо говорити про кут правильного многокутника. Ось, справа в тому, що коли ми в 9 класі вивчаємо правильні многокутники, в нас з'являється ось така формула, яка дає можливість нам знайти кут правильного многокутника. Тобто правильний многокутник – це такий многокутник, якого всі сторони рівні. Правильний чотирикутник – це квадрат, бо чотири сторони, всі вони рівні. Да? Правильний трикутник – це рівносторонній трикутник. Ми це розуміємо. А коли ми говоримо про якісь фігури, там шестикутник, восьмикутник, то як знайти кут ось цього правильного многокутника? Є ось така формула, вона класно працює, і зараз я покажу, як нею користуватись. Наприклад, якщо нам треба знайти кут шестикутника, я кажу, що n дорівнює 6, бо n – це кількість сторін або кількість кутів правильного многокутника. Тобто на місці n я скрізь підставлю 6. І в мене зараз буде 180 помножити на 6 відняти 2 і розділити на 6. Я спочатку відніму, це буде 180, що множиться на 4, і розділити на 6. І тепер я буду скорочувати. Я скорочую і отримаю 30, 30 множу на 4 і маю 120 градусів. Тобто, якщо ми маємо шестикутник, правильний, тобто всі 6 сторін рівні, там всі 6 кутів рівні, і кожен з цих кутів дорівнює 120 градусів. Бачили цю формулу? Знаємо. Але я пропоную вам лайфхак. Лайфхак буде заключатися в тому, що сума всіх зовнішніх кутів будь-якого n-кутника дорівнює 360 градусів. Тобто, який би в нас не був многокутник, сума всіх зовнішніх кутів, не знаєте, що таке зовнішній кут? Подивіться відео, яке я перед цим записала. Тобто, якщо в нас є якийсь там многокутник, я продовжу сторону, і оце у мене зовнішній кут. Біля кожної вершинки може бути два зовнішніх кута, але ми візьмемо по одному зовнішньому куту. Тобто ось ми оці кутики беремо. Бачите, я їх всі додам. Ось. Якщо я їх всі додам, я разом отримую 360 градусів. В чому лайфхак? В чому полегшення? Дивіться, сума всіх зовнішніх кутів у нас 360. Якщо в нас з вами шестикутник, то тоді я 360 ділю на 6 і отримую 60 градусів. 60 градусів – це ось цей зовнішній кут.
а зовнішній разом з внутрішнім суміжні. Тобто, щоб знайти ось цей кут, необхідно просто 180 відняти 60 і буде так само 120. Ви скажете, що це не легше. Може, це не легше, але запам'ятати, що сума всіх кутів 360 градусів, набагато простіше, аніж запам'ятати цю формулу. Тим паче цієї формули в довідковому матеріалі НМТ немає. Ваше право обирати зручний для себе шлях. Моя задача розказати вам і цей шлях, і цей шлях. Обирайте, користуйтесь, залишайте вподобайки, коментарі. З вами була я, Олена Мельниченко.